Для того, щоб хтось змінився, він повинен це зробити сам. Людина змінюється сама. Навіть якщо на неї хтось повпливав, це всередині у неї народилося рішення змінитися. І вона почала над цим працювати, щось робити, якісь рішення приймати, якісь дії впроваджувати. І вона змінилася. Тому що є багато прикладів. От я як людина, яка пастор, як можна так сказати, таке завдання від Господа, таке служіння, щоб впливати на людей, і вони змінювалися в відносинах з Богом. Я це зрозумів передусім, як от пастор, що я не можу змінити людину. Як би я не впливав, що б не намагався робити, якщо всередині людини не народилася ця потреба змінитися, вона, до неї прийшло откровення, вона побачила приклад, ну будь-яким способом до неї прийшло розуміння, що їй необхідно змінитися. І вона почала самостійно. Тобто це виходить із середини людини, а не ззовні. А ми всі намагаємось змінити людину іншу, впливаючи ззовні. І щоб це сталося відразу, щоб побачити ознаки, що вона змінилася, вона приймає оці зміни від нас, які ми нав'язуємо, щоб побачити ознаки цього відразу. Яка мета моїх змін, живучи разом з Господом, в відносинах з Господом? Мета наступна – стати духовною особистістю, якщо попросту сказати. Мета наступна. Всі люди – це плотська, без Бога це плотська особистість. Тобто вона керується плоттю, і плоть доведе її до смерті, і фізичної, і духовної. А мета наша у відносинах з Богом – стати особистістю духовною, яка зберігає життя фізичне і дає можливості, і дає право на життя вічне разом з Господом. Духовна особистість. Оце така мета змін.